Упродовж трьох днів правоохоронці з усієї України гамселили один одного. Хлопці демонстрували, хто спритніший, швидший та влучніший. Вони випробовували себе на міцність на всеукраїнському чемпіонаті з рукопашного бою. Міліціонери демонстрували практичні вміння, які застосовують у роботі для затримання правопорушників. Успіх на чемпіонаті супроводжував працівника М В С України в Черкаській області Івана Давиденка. Він завершив змагання з результатом у сто тридцять один бал.
Це вдалося завдяки, ну, вже п'ятнадцять років в органах внутрішніх справ працюю і постійно відпрацьовуються ці прийоми в системі бойової підготовки. Це вже вони автоматично виконуються.
Інший представник У М В С України в Черкаській області також здобув нагороду, хоча і не золоту. У престижній ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів Олександр Музиченко ступив на третю сходинку п'єдесталу. На цьому чемпіонаті у спарингу зійшлися і правоохоронці-залізничники. Тут не дала розігнатися своїм суперникам команда донецьких залізничних міліціонерів. Саме вони й повезли додому золоту нагороду. Серед призерів змагань і працівники підрозділів спецпризначення «Сокіл», «Беркут», «Титан» та «Грифон».
Головне не перемогти свого суперника, а здолати самого самого, свої пристрасті, емоції, контроль над собою мати. Ну а далі ми довели нашому, нашій громадськості, нашому населенню, що на сьогоднішній день міліція залишається дійсним справжнім гарантом забезпечення правопорядку в державі.
У загальнокомандному заліку перемогу традиційно завоювали правоохоронці Луганська. На другому місці команда внутрішніх військ України. Трійку лідерів замикають донецькі міліціонери. Черкаси серед двадцяти дев'яти команд учасників здобули лише сьоме місце. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.